Мир в обмін на території. Президент України оголосив про нашу позицію. Трамп ухвалив рішення, на яке так чекала Україна, сказав Володимир Зеленський.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Україна не має наміру йти на так звані територіальні поступки. Голова Білого дому Дональд Трамп ухвалив рішення, на яке так чекали в Києві. Припинення вогню залишається можливим, але потрібно посилити тиск на Росію. Про це заявляє президент України Володимир Зеленський. Під час спілкування з Антоніо Коштою та пресою у четвер, 23 жовтня, напередодні засідання Європейської ради в Брюсселі, український гарант зробив низку заяв. Жодних територіальних поступок. Саме так відповів президент Зеленський на запитання одного з журналістів. Також президент сказав, що нові обмеження щодо Росії з боку Сполучених Штатів Америки – це саме те, на що і очікували у Києві. Рішення Трампа щодо енергетики та санкцій – це саме те, чого ми чекали, зазначив Зеленський. На його думку, припинення вогню усе ще можливе, проте для реалізації таких планів потрібно посилити тиск на РФ. Ceasefire можливий. Я думаю, кожен із нас хоче ceasefire, але потрібно більше тиску на Росію для ceasefire. Ми готові до переговорів щодо ceasefire, уточнив Зеленський. Україна готова до будь-якого формату перемовин. Умова – справедливий і тривалий мир. Ми готові до будь-якого формату, але важливе значення переговорів. Нам потрібен справедливий і довготривалий мир, наголошує Володимир Зеленський. Якщо Путін не погодиться на мир, Трамп, можливо, піде на постачання Україні томагавків та інших озброєнь, сказав у інтерв'ю колишній міністр закордонних справ Володимир Огризько. А якщо Трамп побачить, що Путін його укотре кинув, у нього, думаю, прокинеться елементарна самоповага та гідність. Я все-таки виходжу з того, що занадто довго Трамп терпіти усі ці штучки Путіна не буде. За останні 3,5 роки ми зрозуміли, що найкраща гарантія безпеки – це наші власні дрони і ракети. Це те, що дійсно потрібно Україні, наголосив Огризько.
Як повідомлялося, журналісти Axios писали, Трамп під час зустрічі із Зеленським у Білому домі 17 жовтня сказав, що поки не готовий поставити Україні ракети «Томагавк». До цього президент не відкидав такої можливості, але все змінила розмова з Путіним, після якої Трамп і голова Кремля також домовилися про зустріч у Будапешті, яка в результаті так і не справдилася.